Шановне, шановне панство, я щиро вдячний дійсно Сергію за те, що він запросив мене допомогти цьому проєкту. Ну, для мене важко зрозуміти, на самому разі Сергій кинув виклик величезній пропагандистській системі Російської Федерації, яка витратила за останні декілька років мільярди доларів на те, щоб знищити Україну, да, і як державність. І цей виклик, ну, це, це дуже людяний вчинок, і це гідна людина. Подяка. Я дуже вдячний Майдану за те, що він змінив Україну наразі і наразі змінив світ, бо це, ну, так, приход нової суспільної, нової суспільної енергії, та енергія нової якості, яка вже сама себе формує і далі може формувати. І від того, як далі буде розвиватися ця ситуація і який наш буде вклад в це, буде так і суспільство це розвиватися, ну, нова цивілізація Європи. Також я вдячний іншим учасникам цього проєкту, да, які підтримали його і не, не, не дали затухнути після першої події, а тільки посилили. Задача всіх учасників зробити цей процес таким, щоб він був самовідтворюваний і він збільшував і посилювався за рахунок тих людей, що починають допомагати все більше і більше. Не по шляху зменшення, а по шляху розширення і збільшення. Богдан, пан Богдан сказав дуже, ну, доцільну річ, що Росія витрачає величезні кошти, але популяризація Росії якраз вона тим йде шляхом антиреклами України, а не популяризації Росії. Російське зараз отримує відторгнення в Європі і у світі, на відміну, якщо ми трохи в історії звернемося і побачимо, як Японія, Китай, Корея себе популяризували в світі, вони зробили спочатку свою культуру популярну по всьому світу. І за рахунок цього люди інших цивіліз... ну, інших, населення інших країн симпатизує таким країнам, як Японія, Китай, і за рахунок цього вони отримують підтримку від інших верств населення, ніж власних, ніж власної нації. Нам потрібно також піти по цьому шляху, да, щоб люди інших народ, ну, народностей підтримували українців як е, добру націю, яка зрозуміла і прогнозована, на відміну від Росії. Росія – це у світі антиреклама. Є великі, ну, прикладів багато, що є багато готелів, які відмовляють поселення росіян. Люди ще не хочуть відпочивати поряд з росіянами. Це для нас це влучна нагода, а українців треба протиставити росіянам для того, щоб ми були більш гідна нація. Е, і, ну, Чим закінчити, да? Ну, я, напевно, закінчу тим, що треба прикладати максимум зусиль, зусиль і е, ні, в ні в коєму разі не, е, все це не закінчилося музеєм Майдану в Києві. Да? Музей Майдану як культура має попасти до всіх е, країн світу. Дякую.